Карасики в мене річні, були заморожені, попередньо очищені. Ось так різати неправильно. Правильно різати ось так, починаючи від голови рибки. Ще кажуть, різати книжечкою. Таким чином ви розрізаєте всі дрібні кісточки, і тоді рибка всмажується і дуже смачна. Розрізаємо з обох сторін. Потім я додаю до риби мелений перчик, сіль та спеції до риби. Так як риба річна, вона іноді буває з запахом. Ще можна додати трішечки лимонного соку, також буде дуже смачно. Далі я обволікую рибку в борошні, можна в манці або в панірувальних сухариках. І ось так добре потім струшуємо. Це важливо. Смажимо рибку в добре розігрітій рослинній олії на помірному вогні. І смажимо рибку до ось такої рум'яної скоринки. І ще важливо не накривати сковорідку кришкою під час смаження карасиків. До речі, друзі, я раніше смажила карасики зовсім по-іншому. І хочу вам сказати, той результат, який був, мені не завжди подобався, адже вони були пропарені і дуже багато кісточок, і не такі смачні. Спробуйте цей спосіб приготування, вам сподобається.